Давайте поговоримо про українців, які зараз живуть на тимчасово окупованих територіях. Ем, розуміємо, що там ворог готується до так званих виборів Путіна, і є інформація, що на фінансування окупованих Росією українських регіонів у федеральному бюджеті передбачено понад один трильйон рублів. На вашу думку, куди будуть витрачатись ці гроші? Виключно на е, пропаганду чи е, можливе якесь в лапках покращення зараз там на тих територіях, аби дійсно якось люди на це відреагували?
Ну, дивіться, те, що мені точно відомо, це те, що окупанти збираються будувати нову залізничну лінію, яка буде йти від а, Ростова-на-Дону, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ. Вона буде поєднувати а, північне Причорномор'я. Ось, це по-перше. Тобто їм потрібно створити так, такий новий залізничний коридор для того, щоб вони, для того, щоб зробити альтернативу Керченському мосту. Таким чином вони збираються будувати дорогу так само. Але це не про цивільних, це не про цивільних, це про військових, тому що вони таким чином, будуючи дорогу вдоль Азовського узбережжя, будуть намагатися посилити мілітаризацію Азовської акваторії. Також вони будуть вже вкладають в кошти в поглиблення портів Бердянськ, Генічеськ і Маріуполь. Да, і відповідно, ми от зараз всі багато кажемо, аналізуємо про так звану лінію Суровікіна. А потрібно знати, що багато стройматеріалів, стройматеріалів на цю лінію Суровікіна було завезені саме морським шляхом після захоплення Маріуполя, і всі стройматеріали доставлялися в Маріупольський порт, тому це так ефективно дозволило окупантам перебрасувати стройматеріали для, ну, для створення цієї лінії оборони. Відповідно, зараз вони ось ці кошти, тобто вони будуть вкладати той, ну, той трильйон, да, який ви сказали, там ці кошти закладені. Потім вони створюють нові військові частини на окупованих територіях. Причому не тільки військові частини Міноборони, а й військові частини Еф Ес Бе, Росгвардії. Тобто, да, ну, тобто на окупованих територіях буде військова частина Еф Ес Бе, Росгвардії і три частини Міністерства оборони з постійною дислокацією, з постійною дислокацією на окупованих територіях. Далі вони будують, вони будують військові полігони, не учбові центри, да, там про які Національний центр спротиву повідомляв, і центри теж вони будують для студентів, а вони будують військові полігони. Два полігони вже збудовані на території Луганської, Донецької областях окупованих, а вони хочуть ще сім військових полігонів збудувати.
А, відповідно, вони а, працюють над посиленням мілітаризації цієї території. Тобто вони максимально напічкують цю територію, роблять ці, хочуть зробити з окупованої території України велику військову базу. Да, оце мета окупантів. Звичайно, те, що я назвав, це буде потребувати певного часу, певного часу. Не все в них буде виходити, але це плани окупанта. Да, ми знаємо, що плани окупанта е- краще за всього ламає Збройні Сили України.
Тобто думка людей, які там живуть, і якість їх життя, аби трішечки на це вплинути, їм на це байдуже. Тому що ми кожного разу констатуємо, коли спілкуємося з очільниками ОВА, вони зазначають, що в чотирьох частково окупованих областях люди зараз без опалення, частково без світла, без якихось додаткових послуг комунальних, які могли б бути. З цих грошей Росія ні копійки не витратить, аби хоча б якось вплинути на думку мешканців тимчасово окупованих територій. Я правильно розумію?
А, розумієте, а, на думку простих мешканців, а, потрібно, ну, тобто впливають політики, впливають, скажімо, можна тільки, тільки тоді, тільки тоді, коли ці люди живуть в демократіях. А, ну, а так навіщо? Ну, на окупованих територіях ці люди ні, ні, ні на що не впливають. І, відповідно, окупанти з ними не рахуються. Ну, на сьогоднішній день, давайте так, в дві тисячі чотирнадцятому році на окупованих територіях, на підконтрольній окупантам територіях залишилось приблизно десь дев'яносто сто шахт, які всі працювали при Україні, на яких були підготовлені запаси вугілля, які видобували вугілля. На сьогоднішній день, ось, ну, практично вже а, а, там, десять років по тому, на окупованих територіях України залишилось дванадцять шахт, з яких працює нуль. Тобто за цей весь період, за цей весь період окупанти просто ліквідували вугільну промисловість на окупованих територіях. І це не новина, тому що в дев'яносто першому році в, на шахтах Ростовської області, а це вугільні пласти е, геологічного Донбасу, да, така є геологічна назва Донбасу, вони закрили ще в дев'яносто першому, а наші шахти працювали вплоть до дві тисячі чотирнадцятого. А, так на однієї шахти працювало півтори-дві тисячі людей. Уявіть, яку кількість людей окупанти позбавили без роботи. А ще підприємства, які, скажімо, поставляли Ну, наприклад, вугілля шахти йшло на металургійний завод. На металургійному заводі працювали люди.
Так, розуміємо, що працювала ціла мережа і дійсно всі суміжні галузі, які від того постраждали.
Ну,
Зараз ми тільки констатуємо, що ці шахти частково використовують російські військові для того, аби переховувати чи боєкомплекти, чи ще щось, що мають не помітити наші аеророзвідники. Але ще на, наостанок у вас запитаю про колаборантів. От, наприклад, раніше зрадник і ставленик Москви на Херсонщині Володимир Сальдо запевнив, що тимчасово окупована частина області до волевиявлення готова. Нібито вони намагаються прислужитися, але ви нещодавно повідомляли, що російські Еф Ес Бе проводять зачистку колаборантів на тимчасово окупованих територіях. Як це відбувається? Можливо, трішечки деталі нам поясните.
з дві тисячі двадцять третього року Кремль провів ротацію в силових органів окупанта і призначили на всі посади, керівні посади силових органів, це М В Д, Генпрокуратура, Слідственний комітет, так Ф С Б назвав, військова поліція, Міністерство оборони, ну тобто, да, Росгвардія. На всі ці органи призначені були громадяни Російської Федерації, які ніколи в житті не працювали на тимчасово окупованих територіях. Тобто їм потрібно було розбити оцю змову місцевих еліт і е, силовиків окупанта. І відповідно після того, ну це десь почалось з березня дві тисячі двадцять третього року. І після того, відповідно, вони, вони почали частково, частково просто їх зачищати. Тобто спочатку там вони почали з перших заступників голови адміністрації, а потім пішли керівники підприємств. Кого почали зачищати? Зачищати почали тих, хто є громадянином України, проте ще з дві тисячі чотирнадцятого року залишився на тимчасово окупованих територіях України, Луганської, Донецької області, почав працювати на окупанта. І ось, відповідно, оці силові, новосформовані силові органи окупанта і їх очільники громадяни Російської Федерації почали просто відпрацьовувати, відпрацьовувати точково по цим колаборантам. І е, на протязі року це вже, ну, переросло там, ну, більше ста затримань, більше ста колаборантів вони затримали і посадили. Ось останній випадок нещодавно, на минулому тижні, був, був у них рейд, і вони затримали керівника ФСІН Російської Федерації на окупованій території Луганської області, який раніше був заступником міністра М В Д Корнета. Також затримали кілька керівників колоній, виправних колоній, в яких, до речі, знаходяться наші е, військовополонені. От їх теж затримали, і про це зараз поки що окупанти ну, не кажуть. Тобто там відбуваються доволі потужні речі, і тут тільки один висновок. Це направлено проти колаборантів, тому що зрадники росіянам не потрібні. Вони їх використали, зараз посадять і призначать своїх громадян Російської Федерації. Ну, десь так.